Всім привіт! В цьому відео я розповім про додаткове охолодження для інверторів Deye п'ять-шість кіловат. Увага для широкої аудиторії. Не вимикайтеся. Це відео буде поділено на дві частини. В першій частині я коротко розповім всім на загальну аудиторію, взагалі про що мова, так для саморозвитку буде вам теж корисно. А далі вже розповім більш специфічну інформацію, результати тестування саме цього охолодження. Тому для всіх не вимикайтесь, вам за пару хвилин коротко розповім про все. Для ентузіастів, які вже розуміють, що це і навіщо їм потрібно, навпаки, можете кілька хвилин пропустити, тайм-коди будуть внизу, і перейти відповідно до результатів тесту і для, до огляду цієї штуки. І так, почнемо для широкої аудиторії. Під час блекаутів, на жаль, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік набрало великої популярності ось такі ось інвертори гібридні. Взагалі ця тема із сонячної, скажімо так, сфери, але для блекаутів теж має певні функції. Відповідно, це великий безперебійник для квартири. Тут гібридний інвертор, внизу у нас десять кіловат годин акумулятори, і якщо відбувається знеструмлення, квартира продовжує далі функціонувати. Ось дивіться, для прикладу, беремо просто, вимкнули мережу, все. Зараз ми працюємо від інвертора, від акумуляторів. Все продовжує працювати, там дитина дивиться мультфільми, дружина готує на кухні, пралка в ванній пере речі і так далі. Все продовжується. Відповідно, штука класна, саме конкретно ось ця модель стала популярною. Чому? Тому що вона без охолодження, без вентиляторів. Тому що моделі старші вісім, десять, дванадцять кіловат мають вентилятори і вони доволі таки шумні. Працює, причому він там не дуже добре в плані того, що там немає регулювання обертів. Він там догрівається до п'ятдесяти, здається, градусів, вмикається вентилятор на сто відсотків, збиває температуру, вимикається. Через п'ять хвилин знову вмикається, збиває температуру, вимикається. І це дуже шумно в квартиру, їх ставити не можна. А ось саме ці моделі п'ять-шість кіловат, в них ззаді великий алюмінієвий радіатор, і він пасивний вентилятор не має взагалі. В принципі, в більшості режимах роботи, так, поверну мережу, щоб не забути. В більшості режимах роботи цього достатньо, він працює нормально, але все ж таки бувають ситуації, коли хочеться йому зробити додаткове охолодження. Те, з чого я бачив, це коли їх засовують, наприклад, в шкаф, десь в меблі засунули, йому там трошки спекотно. Або в якусь там кладовку маленьку, де теж спекотно, або на балкон, де може бути сонце і так далі, і тому подібне. Тобто є місця, де йому з таким пасивним охолодженням жаркувато. Крім того, в різних режимах він по-різному гріється. От як зараз в режимі байпас, тобто коли є у нас електроенергія, він просто транзитом пропускає все на квартиру, да, він гріється не дуже сильно і, в принципі, можна обійтись без охолодження. Ну, крім випадків, коли він десь в шкафу стоїть. От. А є випадки, коли він починає грітися сильніше. Це коли Або ми, вся квартира працює від акумулятора, або навпаки, коли ми заряджаємо акумулятор, тому що йде перетворення із постійного струму, а в акумуляторі у нас п'ятдесят вольт постійного струму, а в квартирі потрібно двісті двадцять змінного. Відповідно, йде робота інвертора, який перетворює весь цей струм, і він гріється. Так от, на потужностях, наприклад, там до двох-трьох кіловат, в принципі, температури ще більш-менш нормальні, терпимі. На потужностях чотири, п'ять, шість кіловат він гріється вже доволі таки сильно. І знову ж таки, в принципі, в квартирах е, такі навантаження чотири, п'ять, шість кіловат, то вони доволі таки не часто бувають і короткочасно. Ну, це коли співпаде, ваш там кондиціонер працює, е, чайник увімкнули, і там пральна машина якраз в цей момент, наприклад, розігріває воду, і у вас короткочасно може там бути навантаження п'ять-шість кіловат, він це, в принципі, витримує. Якщо ж навантаження буде довге, то він розігрівається суттєво і, ну, сюди просто проситься таке додаткове охолодження. Відповідно, для широкої аудиторії, знову ж таки, що вам потрібно знати? Штука крута, для квартири ідеально підходить, але є іноді ситуації, в яких все-таки краще доопрацювати і поставити додаткове охолодження. І з того, знову таки, що я бачив, брали звичайні побутові вентилятори, ставили, направляли на інвертор, щоб його охолоджувати. Є люди, які робили самостійно такі подібні штуки, брали комп'ютерні кулери, ставили, теж нормально. Суть в чому, що вони дуже, дуже тихі. От. І ось нарешті з'явився ось такий продукт від, від одного з ентузіастів нашої спільноти, цих всіх інверторів і так далі. Е, готовий продукт, який можна просто купити, встановити, і все воно буде працювати. Е, посилання, звісно, я дам на цю штуку, в описі буде. І тепер, в принципі, для широкої аудиторії все. Якщо вам далі не цікаво, можете вимикати. Е, далі я буду тестувати цю штуку, як вона працює, на скільки градусів в різних режимах вона зменшує температуру, ну і різну додаткову інформацію дам. І так, переходимо вже до специфічної інформації для ентузіастів, скажімо так. І так, ми маємо ось такий готовий продукт. За що нас просять заплатити? По-перше, ми маємо на три ді принтері надрукований корпус спеціальний, який гарно підходить і поміщається сюди під інвертором якраз Deye п'ять-шість кіловат. Ми маємо три вентилятори комп'ютерні тихі. Ми маємо, так, що ми маємо? Ми маємо блок живлення в комплекті і ми маємо ось такий контролер. Він не просто дає живлення на вентилятори, а є кілька режимів. І датчик температури. Я не хочу його знімати, я вже прикручую, у мене там є місце для нього гарно. Датчик температури. Відповідно, в нього є режим холостого ходу. Коли ми його вмикаємо в розетку, він просто починає крутитися на якихось там мінімальних обертах. Можна зробити, щоб не крутився, наприклад. Це все налаштовується ось тут. Тобто, перше, ми налаштовуємо холостий хід. Це швидкість вентиляторів і чи взагалі вони будуть обертатися. Далі ми встановлюємо за допомогою цієї штуки дельту температур, коли оберти почнуть збільшуватись, починаючи з якої температури, і на якій температурі оберти вже повинні бути максимальними. Тобто, Наприклад, ми можемо налаштувати. Ввімкнули в розетку, мінімальні оберти у нас вже є. Окей, добре. Далі, починаючи, наприклад, з п'ятдесяти градусів, вони повинні пришвидшуватись. І там шістдесят градусів, наприклад, це вже максимальні оберти. І він в цьому діапазоні буде плавно збільшувати оберти і охолоджувати наш інвертор. Е, і так, що я хочу зробити? Я хочу протестувати, наскільки градусів він реально буде понижати нам температуру інвертора. Е, температуру, я думаю, ви знаєте всі, як дивитися, на всяк випадок. Якщо ні, то натискаємо ось посередині на зелений кружочок, тримаємо там три секунди цю кнопку праву, відпускаємо, і ми бачимо два датчики температури всередині є D C і A C. От. Відповідно, я протестую в трьох режимах зараз. В режимі холостого ходу, яка температура, наскільки можемо збити вентиляторами. Далі в режимі роботи від акумуляторів при великому навантаженні, там кіловата чотири спробую дати навантаження, розігріти його, а потім дати вентилятори. І потім при заряджанні теж там десь кіловата чотири дам заряджання. І також розігріємо його, і потім встановимо вентилятори і охолодимо. Подивимося на результат. І так, переходимо до тестування і покажу вам всі результати. Почнемо з того, що подивимося, яка температура на інверторі. По D C у нас п'ятдесят сім градусів, A C сорок шість градусів. Запам'ятали цю температуру і далі будемо проводити тести. Не звертайте увагу на навантаження, воно ніякої ролі не відіграє, тому що інвертор в режимі байпас. Зараз я вам покажу це на комп'ютері, на графіки температури за добу. Ось вам докази. Дивіться, прямо зараз під час тесту ми бачимо різне навантаження три з половиною, два з половиною кіловата і температура п'ятдесят шість п'ятдесят сім градусів. Вночі, коли навантаження взагалі немає, там буквально там сто ват, сто сорок, температура така сама п'ятдесят сім градусів. Тобто в режимі байпас навантаження ролі не грає, температура завжди однакова. А тут, до речі, питання до спеціалістів. Чому взагалі така температура? В кімнаті двадцять п'ять, інвертор п'ятдесят сім. Що відбувається всередині, що така температура є? А тепер встановлюємо охолодження. Так, його взагалі потрібно прикрутити в стіну, але я поки що не буду, бо я ще буду проводити тести на іншому інверторі. І так, починаємо. Ось так це у нас виглядає встановлено. Досить акуратно, досить гарно виходить, нічого не видно. Вмикаємо. Так, один з найкращих варіантів датчик температури причепити — це ось тут. Вже відчуваю, що він відреагував на температуру, збільшив оберти. Але це майже не чутно. Зараз я вам мікрофон піднесу.
Тест у нас почався о шістнадцятій нуль нуль. Будемо слідкувати за температурою. Ну, а найкраще подивимось графік. Ого, нормально, температура вже пішла вниз. Доволі таки швидко. Ну, спостерігаємо. І так, перший етап тестів завершився. Температура впала у нас на одинадцять градусів з п'ятдесяти семи до сорока шести. А на графіку це виглядає ось так. Наша стандартна температура п'ятдесят сім градусів. І ось момент я увімкнув вентилятор. І десь через годину температура опустилась на одинадцять градусів і, в принципі, на цьому зафіксувалася. Далі нема сенсу продовжувати. Я вимкнув охолодження і чекаємо, коли температура підніметься, щоб почати другий етап. І так, температура стабілізувалася, це значить, можемо продовжувати наступний етап тестування. Е, температура ми бачимо п'ятдесят вісім градусів, трошки в квартирі спекотніше стало. Вимкнув вхід на інвертор і у нас пішло живлення від акумулятора. Е, вимкнено, е, охолодження додаткове. Так, е, дав навантаження в майже чотири кіловати. Будемо дивитися, яка буде температура. Зачекаємо з півгодини, коли температура виросте і перестане рости. І потім я увімкну уже ось, е, наше охолодження і подивимося, наскільки градусів у нас температура впаде. Це вже буде цікавіше, бо тут вже інвертор працює. І так, розігрів я інвертор на розрядці. сімдесят вісім, сімдесят, ну, приблизно сімдесят один градус температура зафіксувалася. І він, якщо чесно, просто гаряченний. Корпус гаряченний, до радіатора взагалі доторкнутися неможливо. Всередині, я чую, вже шумить кулер. Там всередині є кулер, який ганяє температуру, коли він дуже сильно нагрівається. І як ми бачимо, на екрані температура світиться вже жовтим кольором. Це означає, що йому спекотно. Почнемо охолоджувати. Навантаження буду тримати таке саме. Оп, увімкнув. І так, тест номер два підходить до кінця, і температура впала приблизно на двадцять градусів. Кулер всередині затих, корпус вже ледь теплий, навіть радіатор можна тримати спокійно рукою. Інвертор суттєво охолодився. І так, вимикаємо навантаження і переходимо до третього тесту. І так, на графіку виглядає це наступним чином. Ось наша температура стандартна п'ятдесят вісім градусів. Тут я вмикаю навантаження від акумулятора і температура швидко виростає до сімдесяти одного градуса. Далі в цій точці я вмикаю охолодження і температура стрімко падає до п'ятдесяти одного градуса. Ну і переходимо до третього етапу тестування, а це заряд. І так, охолодження додатково вимкнене. Акумулятори в режимі зарядки. Ми бачимо Майже чотири кіловати йде на зарядку. І дочекаємось, коли температура виросте і перестане рости, і потім увімкнемо додаткове охолодження. І так, на заряджанні у нас інвертор гріється навіть ще більше, температура сімдесят три і вісім і продовжує ще потихеньку рости. Я думаю, десь сімдесят чотири, сімдесят чотири з половиною буде. Але, якщо чесно, мені вже дуже шкода інвертор, тому я буду вмикати охолодження. Дуже гарячий, просто весь кипить, дотронутися до радіатора неможливо, просто можна обпектися. Ох, яка пішла жара зверху, коли вентилятор вімкнув. сімдесят чотири градуси. Ну, там на графіках все буде видно. Продовжуємо. А на графіку це виглядає наступним чином. Ось температура у нас росте при заряджанні, росте, росте. І тут е, я не витримав і вимкнув охолодження. Але якщо подивитися на саму графік на криву, то, скоріш за все, він би ще продовжувався і ще кілька градусів набрав би. Я думаю, майже під вісімдесят, може сімдесят вісім було б. Ну, і тут я вмикаю охолодження, і менше ніж через годину температура опускається до шістдесяти градусів. Тобто майже двадцять градусів в такому режимі так само воно опускає. Ну, а тут уже у нас акумулятор зарядився, і далі температура вже у нас впала до сорока шести градусів. І так всю ніч трималася. І так, тести завершилися, результати ви бачили. Посилання, звісно, будуть в описі під відео на цю штуку, де її можна придбати. Далі я хотів е, цю штуку забрати в інше місце і поставити, поекспериментувати на великому інверторі на десятці. Так, там є своє охолодження, але ви знаєте, як воно працює там. Да. Або не працює, або працює на сто відсотків. Була ідея протестувати цю штуку. Можливо, вона буде збивати температуру, це все буде робити тихо, і штатні кулери не будуть працювати, або будуть працювати значно рідше. В цьому теж є сенс. Але поки я робив відео, записував, як виявилося, вийшла друга версія е, такого охолодження спеціально для великих інверторів, для вісім, десять, дванадцять кіловат інверторів. Вона має інший корпус, кріпиться ось тут зверху. Е, тому цей кулер я зараз прикріплю вже в себе на постійній основі, а ось цю другу версію спробую дістати і зробити окремий тест на великому інверторі, якраз таки в мене є де це зробити на десятці, і показати вам результати, що ж буде там. Тому що доволі таки цікаво, як додаткове охолодження буде працювати разом із е, своїм рідним. До речі, напишіть в коментарях, в кого нові інвертори вже з двадцять п'ятого року, здається, коли ось тут е, біля екрану вже чорне так все намальовано. Там же, судячи по презентації, вони обіцяли, що змінять вентилятори і їх роботу. Тобто вони не будуть просто вкл-викл працювати, а будуть так само, як оце додаткове охолоджування, плавно змінювати швидкість вентиляторів. Тому, будь ласка, в коментарях, в кого ось такий новий інвертор з чорним цим логотипом, Відпишіться, як він у вас працює, чи дійсно нові інвертори, там десь з двадцять п'ятого року, здається, чи дійсно ці інвертори набагато тихіші, чим старі, які були раніше. Якщо так, то не знаю, запишіть відео, покажіть, як працює там охолодження. На цьому, в принципі, все. Якщо відео було корисне, не забудьте поставити лайк, підтримайте е, канал, скиньте це відео, якщо у вас знайомих е, є щось подібне і, можливо, потрібно буде додаткове охолодження. Конструктивна критика завжди в коментарях вітається. Пишіть, буду читати, будемо дискутувати. Хочу нагадати, я не спеціаліст, не електрик взагалі, просто ентузіаст. Просто намагаюся записувати такі простенькі, корисні відео для широкої аудиторії, от, без таких специфічних і глибоких тем. На цьому все. Всім па-па.